Так от, я, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна, інші адвокати з діючим свідоцтвом, з призупиненими свідоцтвом, є з анулюючими свідоцтвом, свідомі громадяни, громадські об'єднання, депутати Верховної Ради України, ми вже поєдналися і, відповідно, почали рух реформування системи адвокатури України. Адвокатура України не може бути тою корупційною, яка вона була раніше. Ми вважаємо, що вона повинна бути прозорою, демократичною, як в європейському суспільстві, тому що Україна – це є європейська країна. Так от, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо скасувати адвокатську монополію на законодавчому рівні. В Верховній Раді України перебуває законопроект номер десять тринадцять. Він чіткий, коротенький, скасувати адвокатську монополію на законодавчому рівні. Ми вважаємо, що потрібно за доцільне проголосувати за цей законопроект, щоб внесли зміни в профільний закон, для того, щоб не було адвокатської монополії. Монополія, вона, в принципі, в державі є незаконною. Але ми зараз говоримо саме про адвокатську монополію. Я вважаю, що інші фахівці в галузі права, інші особи мають право в цивільних справах, в адміністративних справах, в кримінальних справах на стороні потерпілої сторони, як мінімум, надавати, представляти інтереси шляхом представництва особи. Відповідно, ці дії закріпити саме на законодавчому рівні. Монополія адвокатури, вона не повинна бути.